Чим ми порівнюємо, як порівнювати міста.
В Excel або Google документі і вписуємо ті параметри, які для вас насправді важливі. Потім будемо потроху їх наповнювати. Ідемо далі.
І всі, хто з цим не погоджується, навряд чи підпишеться, а ті, хто погоджується, залишайтесь на каналі, ставте лайк, підписуйтесь. Будемо говорити про нові можливості для українців, які зараз відкрилися в плані еміграції, як їми скористалися ми, як ви можете скористатися цими можливостями. Про це будемо говорити в кожному наступному відео. Сьогодні ми знаходимося в Монреалі, в найкращому місті з усіх, які я бачив до сьогодні в Канаді. Але сьогодні ще побачимо щось дуже далеко звідси, набагато дальше, вибачте, набагато дальше, ніж Лондон. Ми полетимо на іншу взагалі сторону Канади за 4,5 тисячі кілометрів до Ванкувера. Є така надія, що це найкраще місто на світі, і наступне відео вже буде звідти. А поки що ми насолоджуємося теплою погодою літом в Монреалі, в штаті Канади, де французька мова є головною. Знаєте, тут я себе відчуваю як у Львові, коли начебто все українською, всім розмовляють в кав'ярнях українською, але тебе непогано розуміють і російською. Тут тебе непогано розуміють англійською. Спочатку з тобою спробують заговорити французькою, всі знаки, все тут дублюється, начебто дещо англійською, але переважно це все ж таки французький штат, і це дуже сильно відчувається в хорошому сенсі. Тобто ти в Монреалі відчуваєш себе таким в справжній Європі, але з такими хмарочосами, як позаду мене. Якщо повернутися до головної теми, як вибрати країну своїх мрій і приїхати туди жити, то ми пройшли довгий шлях і нам є з чим порівнювати. Окрім того, що ми мандрували і не просто фотографувалися і їли смачну їжу в різноманітних країнах, за всі ці там вже 10 років я аналізував ці країни для переїзду. Ми займаємось бізнесом, тому я більше з такого З точки зору підприємницької діяльності розглядав всі міста, тому це найбільш буде цікаво для тих людей, хто хоче займатися, може, фрілансом.
Вчера была Tesla Performance троечка, как писал.
Продолжаем наше знакомство с клинингом в Калифорнии, в Кремниевой долине. Вот такой сервис, симпатичная девушка, бесплатно, абсолютно, пылесосит вашу тачку. Ну а если серьезно, то для всех клиентов автоматической мойки за $15 дешевле, самый дешевый тариф. Потом еще в цене 5 минут пылесоса. Можно попылесосить.
Сегодня любимая Toyota Corolla заряженная. Проверим. Вообще, <laughs> на самом деле, это все, что осталось в городе Торонто. Чтобы добраться до Монреаля, не планировали брать машину вообще.
Чи ми можемо бути корисні для вас від заповнювання візи до отримання SIN number, це як Social Security в США. Тобто ми будемо розповідати, як це зробити вам, якщо ви хочете, щоб ми тут на місці зустрілися з вами і пішли разом з вами до міністерства, разом це допомогли вам відкрити, це теж буде можливо. Тобто, окрім порад, окрім конкретних дій, що треба робити, як, де, ви завжди можете написати, задзвонити, і ми назначимо вам таку індивідуальну програму, зробимо оферту, пропозицію і зробимо це для вас так, щоб 100% все вийшло. Отже, це будуть реальні конкретні поради, реальні конкретні пропозиції в справі допомоги і реально особиста думка на те, яка країна, яке місто, чим тут краще займатися і чому варто сюди переїжджати. Після такої довгої перерви, довго ми вже не вели блог і ще й українською. Але це потрібно. Ми це зможемо, якщо Кличко вдалося, то і нам вдасться. Я сподіваюся, що буде цікаво. З початком нас і до нових зустрічей на каналі. З